І салют, пацани, мікрофон виправлювач ігор. Я недавно це дізнався, що один мій друг писав, щоб я зняв виживання в Майнкрафті. Ось я тут створив світ для того, щоб знайти кавуна в Майнкрафті. І тут розробляю цей певний новий данж. Називатиметься він "Покращене село". Та я знаю, що для деяких авторів ринок є. Ну, коротше, і ж золото більше в біомах пустищ. Пацани, якщо нічого не знаєте, що таке пустище, напишіть у коменти. Я може і пошукаю, якщо не забуду. <laughs> І якщо ви замітили, у мене тут встановлено. А хоча трохи пізніше покажу вам те, що вже у мене встановлено. Якщо, звісно, у мене виживання це мені дозволить це все. Ну, коротше, встановити Ferrari F40. Если чесно, знаєте, Ferrari F40 ціниться найбільше за Koenigsegg Jesko Absolute. Ось так. Це все речі з інвентаря. Ось зараз тут свічечку. І ось о моє Бугаті. Ой, а що це тут таке? Я що не поняв. Ось тут треба пошук, треба написати англійськими. Ось так англійськими F. Ладно, тоді пишем. Стоп, а яка це буква вообще? До це Б. Кажеться, воно недоступне в режимі виживання. Бачите, у мене там є кількість сердечок цей. Ось зараз сядемо, це моє любиме Bugatti Chiron. Текс, де у нас тут? Ага, ось воно. І тепер летіть треба просто прямо, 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 прямо. І отут ось. Ой, особняк. Разбойнику. Цей не особняк, а аванпост. Де він там? Воно він там частинку видно вже. Ой, ой. А, тю, у мене встановлений режим мирно. І через те вони не лізуть до мене. Можна спокійно собі. Можна навіть підійти до нього і дивіться, він не буде на мене нападати, дивіться. Навіть якщо ми його ударимо, дивіться, він на мене нападати не буде, бо всі моби стали мирними. Ось так драйвить. Ой, і дивіться, там уже видно будинки. Опа, хопа, хопа, хо. Дивіться, у нього була швидкість один чанк в секунду. Та, тю, точно, це ж виживання, точно. Опа. Що, свічка знову випадає? Да уж, пацани.
Давайте ну, я сейчас викину пару речей. Викину пару речей. Так викину. Та, як його викинуть? А, в скриню. Так, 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 так. Так, так, так. Готово, все. Ой, я забув сказати, що. Ой, я щас покажу скін, а ви вгадаєте, у кого він. Ось все, дивіться. Не знаєте, ні? Це скін містер Біста. Всі його вгадають, цей скін. Оп. Так, якщо тут буде якийсь моб. Якщо ви раніше дивилися Компота, я теж раніше дивився Компота, але вже не дивлюся, бо дізнався, що він російський. Цей. І ось тут тоді треба ось так запригнути. Ой, я скло собі в скриню поклав. Ось тут тільки що Кавун Майнкрафт нове відео прислав. Але я його, звісно ж, зараз не подивлюся, бо, як то кажеться, зробив діло, гуляй сміло. Да, моє зараз діло добудувати цю хату. А ви знаєте, вона навіть чим-то мені нагадує хату кавуна. І єдине, що мене безпокоїть, що я почав строїти цей улучшене село надто близько до аванпосту розбойників. А, тю, точно, я забув, зовсім забув, що у мене встановлений режим мирно. Кстати, пацани, ви замітили, що в нього є навіть той тігр, чи хто там з блискавкою там, да. І якщо ж зараз містер Біст дивиться моє відео, я йому страшенно вдячний за те, що він знімає такі круті відоси. Цей, да, реально у нього круті відоси. Якщо не. Стоп, що двері? Ось у двері мінус. А, я забувся, що у виживанні отут треба тримати, поки воно не заповниться. Ой, та. І тепер треба все заново ламати, да? Опа, все, получив я своє досягнення. Це не досягнення. Ну, коротше, ви поняли. А тепер садимося і летим шукати собі. Стійте, а в мене є ідейка. Давайте я зараз попробую якось. А, ні, на дах тут неможливо залізти. Хоча у мене зараз ось є цілий стак колод з дуба, які мені абсолютно не потрібні. Мені вони абсолютно не потрібні. Ой, і тепер треба ось так. Стійте, я спробую згепнутися. І тут треба рахувати один блок, два блока, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось це 9, це 10, 11, 12, 13, 14 і 15.
А, ні, ще один блок. 16. А це рівно чанку висоту. Подивимося, чи розіб'юся. А, ні, треба ж 23 максимально, щоб вижити. 1, 2. Стоп, це 16 було. 17, 18, 19, 20, 21. 22. Я не впевнений, що ось так 23, 24. Я з 25 блоків стрибну. О, я занадто пригнув. Ой. Да уж, не звертайте увагу, що тут мій фейковий нік тут. Упс, а що це? Що? Що це? Ой, точно, треба ж спочатку було отой гігантський стовп знести. І ось, до речі, у мене тут є пляшечка чар. І не одна. Ось, дивіться, я зараз ось тут побігаю. Це тут заберу всі свої були досягнення. Блін, у мене навіть все повипадало. Пацани, це невозможно. А якби я попробував пригнути. Ой-ой-ой, вже ніч. А якщо ви не зрозуміли, пацани, то вночі фантоми літають. І того треба, щоб все було максимально освітленим. І того я зараз ось попитаюся сюди запригнути оцей дім і освітлити його. Ось тут факел, точніше смолоскип. Тут, ні, не тут. От тут ось один смолоскип і отут ось. Дивіться, ну прямо як у кавуна. А якщо ви не дивились, то зараз покажу вам це відео. Десь він. А, коротше, здається, я його убрав. Ну, коротше, оскільки вже 7 хвилин відео йде, то треба мені ж скоріше ламати ці блоки, а ще скоріше. О, дивіться, у Бугаті почали фари світитися. А все через те, що наступила ніч. В наступному відосику про Майнкрафт я вам покажу, як можна літати, ганять на Ferrari F40. А точніше, я буду встановлювати їхню максимальну швидкість. Ось в оцього челіка, ось оцього челіка Бугаті. Максимальна швидкість 1,5 чанка за секунду. Це, якщо враховуючи, що один чанк це 16 блоків, то він це 16. Стоп, скільки? 16. 16 плюс 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. То, в принципі, 23 блока в секунду він летить. Оцей Бугатіті. Точніше, гіперзаряджене Бугаті. Зараз я вам покажу за кілька. Там остається там 4 чанка остається. Ой, а де це я вже Бугаті своє розбив?
Сейчас попробуем за кілька секунд долетіти до аванпоста разбойников, то есть доїхати. Таймер і погнали. Один, два, три, чотири, п'ять. Ого, за 5 секунд він долетів аж сюди, і воно який тормозний путь. 5 секунд. А ну скільки тут поміряємо? О, скільки максимальна видимість? 4 чанка? Ну, в принципі, 4 чанка за 5 секунд проїжджає. Да, максимальна видимість 4 чанка вже аварія. Сейчас попробуем назад встановити ось таку саму максималочку. 1, 2, 3, 4, 5. Воно, бачили, як він же ось так якось вуж пролетів. І тут. Ой, куди я біжу? А, сюди. М? А що мені смолоскип тут посеред дороги? Дивіться, я зараз можу ось так. Пляшечку чарів. Все, мене плюс 2. Ось 2,5 опыта. А, ні, у мене більше немає. Да уж. А якщо я, дивіться, зараз переключуся в креатив і подивлюся, тут де воно, це Ferrari F40. Зараз подивимося у творчий. І відновити гру. Ото дивіться, має бути отут ось природа. І ось тут має бути спаун. Ага, ось Ferrari F40. Тепер у креативі ізміримо, то есть виміряємо їхню максималку. Ставимо Ferrari F40 сюди. Тут щось тут написано ride, хоча всім відомо, що ride — це їхати зверху, а драйв — це коли всередині. Дивимося, за скільки секунд доїде Ferrari F40. Туди зараз трохи від'їдемо на. Стоп, що? Я Бугаті розчавив. Я наїхав на Бугаті. Широн. Та ладно мені. Все одно мені на нього наплювати. Це Бугаті. Тут 3, 2, 1, полетіли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, в принципі, за 8 секунд 4 чанка проїжджає. Порахуйте, пацани, 16 блоків — це один чанк, а максимальна видимість 4 чанка. І воно проїжджає. А, цей стовп уже мені голову морочить. А знаєте що? Я перетворю цей стовп на телевежу. Все, тепер дивіться. 3, 2, 1, полетіли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Такий самий результат, тільки ось знову тут аварія небольша. Ух ти собі не більша, невелика.
Ух ти, невелика аварія собі. Половину машину розніс. Ой. Все, дивіться, пацани, я з цього стовпа ось зроблю теле.
Желаю всем удачи и всем пока.
І чого Я в Провалюся, і щас все, мені гаплик.
Пока.